Ми хочемо її звідти вигнати, тому що ми її годуємо і ми на це маємо погани проїдемо. Нема нема! Нема Подивіться, свині, яку ми годуємо, Нема! Кажуть, що начальник десь побіг. Зловили його он там, коротше.

От подивіться людям я, мама, усім у ручі. Скажіть вам не соромно. У мене мама, у мене батько. У мене вся сім'я лікується в неврологічному відділенні. Сергій Володимирович, вам гайба, вам не можна носити білого халата. І Хто сьогодні може надати право цій людині чи другій закрити любе відділення або прийняти рішення проти людей, які там і працюють, а таких нам не. Давайте візьмемо ініціативну групу не, і прийдемо в кабінет. Вибирайте ініціативну групу. Вже 200 підписів є. Скільки ще треба? Вже 200 є. ви зараз пропонуєте скласти ініціативну групу, йти з вами і ви підпишете наказ, правильно? Скільки нам треба часу? Година, дві? Ні, години. 200 підписів, це вже говорить. Шановні колеги, шановні громади, Сергій Просить ініціативну групу, і ти з ним до кабінету і годину для того, щоб вивчити питання, він зробить наказ. Почекаємо. Ми зараз почнемо ці всі питання. А ви за Оліївку теж юрист, так? Якщо не помиляєш, у мене у вас обличчя дуже знайома. Адвокат у Львівських цих депутатів, гандонів. Ну, не знаю, може гандонів. Я просто Конкретно знайомий оплив. А що ви з ним хочете зараз вирішити? Це наш юрист. А, ваш юрист, так? Я Ну Вирішуйте, давайте. Ну вирішуйте. Це конфіденційна інформація. Яка конфіденційна інформація від народу? Це громадська акція. Володимир Віталій, дайте зараз. Ні, ми заходимо за ними. Ми опрацьовуємо ним. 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 рішення, група чекає. Ну, ми чекаємо, на чекаємо. Зараз зайдуть наші працівники. Чекаємо ваші поціліти. А ви ж не обіцяли, у нас є відео за... Є відео, є відео, це все показує. Яким ми оприлюднимо? Ви реально брехок, вот реально. Ви створили одне за мікрофон. А де ваш телефон? Для чого вам телефон? Підпишіть. Ваш телефон у вас в кармані. Вас ніхто не тягнув. Перепрошую, хотіли вже звинувати на судді. Украдіся чи що? Ми заходимо бо в на група. Це громадське місце. Державне приміщення. Це держав заможемо приготувати. Шановні ініціативна група. Ми не зможемо нічого. На No14. Відписати в номерці 25-го Скасування наказу з урахуванням думки громадськості та гарантій депутатів Новогоднівської селищної ради Бутоморського району Бутоми області та... без запросу. А то запрос просить. Ну, бажано, щоб це було здалі.